Ви ніколи не станете крутим інвестором. І я не стану. І помилок нам з вами уникнути не вдасться. Сьогодні давайте поговоримо, чому такий песимістичний настрій, чому я абсолютно переконаний, що стати крутим інвестором нам з вами не вдасться. І тільки шляхом великих помилок і ціною втрати грошей ми з вами можемо хоч трішечки наблизитися до кращого прийняття рішень на тому етапі життя, коли вони будуть по-справжньому важливі. З вами Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Давайте розбиратись. Щоби в таку важливу тему заглибитися, нам потрібно трошки ліричного відступу. Нам треба подумати про те, як саме люди навчаються, на чому вони навчаються, які цикли проходять, щоб закріпити певну впевненість. І я покажу, які є дві базові проблеми, чому я так скептично налаштований щодо нашого з вами професіоналізму в тематиці інвестицій. Давайте візьмемо за приклад щось, що досить непогано вивчено. Є дуже багато досліджень, пов'язаних, наприклад, з тим, як люди навчаються грати в шахи або в карточні ігри. Є дуже багато досліджень щодо теорії вірогідності та теорії ігор. І я пропоную розглянути вам дуже просту гіпотетичну ситуацію. Уявімо, що я запропоную вам парі. Ми зможемо зіграти один раз, підкинути монетку, орел або ріжка. Якщо ви вгадуєте, ви отримаєте тисячу доларів. Якщо ви не вгадуєте, ви втрачаєте п'ятсот доларів. Ви погоджуєтеся на таке, ну, логічно виглядає начебто непогане парі. І програєте. Тобто фінансовий результат цієї нашої угоди мінус п'ятсот баксів для вас. Як ви оціните таке рішення? Чи було правильно обрати орла? Чи було правильно обрати ріжку? Чи було правильно взагалі втрутитися в цю гру? І тут, на жаль, більшість наших глядачів скаже: ні, це була помилка. Хоча математично і з наукової точки зору це точно було правильним рішенням. Немає жодної різниці, обрали ви орел чи ріжку, ваші шанси виграти були абсолютно ідентичні. А математичне очікування від нашого парі точно було на вашій стороні. Тобто, якщо оцінювати об'єктивними характеристиками, прийняти участь в такій грі і зробити таку ставку, як ви зробили, точно було правильним рішенням. Але, знаючи кінцевий результат, у нас спрацьовує когнітивне викривлення. І нам здається, що це рішення було прийнято неправильно. Ми чогось не додумали, недооцінили, і взагалі парі було погане. Ну, ви розумієте. Знаючи результат, Ми якось інакше ставимося до критеріїв прийняття цього рішення. Якби ми результату не знали, оцінювали би точно інакше. І це величезна проблема. Ми думаємо, що коли ми отримуємо гарний результат, значить це було правильне рішення. А коли отримуємо поганий результат, значить рішення було неправильне. І це є величезна помилка, бо оцінювати якість рішення має сенс тільки з об'єму знань, які були на той момент, коли рішення приймалося. Я наведу інший приклад, я думаю, також доволі очевидний. Якщо, наприклад, є літня людина і є проблеми зі здоров'ям, і треба робити операцію, але є ризик, що значить операція призведе до смерті. В такому разі, якщо приймається рішення робити операцію і е, буде е, летальна історія, кожен скаже, блін, не треба було робити операцію. Хоча, знову-таки, це фактор вірогідності, і ми переоцінюємо це рішення, тільки знаючи результат. А якби операція повністю вирішила проблему, чи принаймні поліпшила ситуацію, ми б говорили, що це хороше рішення. Хоча, знову-таки, важлива об'єктивно лише вірогідність настання того чи іншого результату. І це є перша і одна із основних проблем в тому, щоб стати крутим інвестором. Нам треба переключити свій мозок, щоб оцінювати наше рішення з більш об'єктивної позиції, а не з позиції результату. Якщо ви, наприклад, професійно граєте в покер, і ви намагалися блефувати, і у вас не вийшло, це не означає, що рішення блефувати було неправильним. Ми можемо досить об'єктивно, знаючи всі карти на столі, в роздачі і у вас в руці, можна досить точно прорахувати статистично, яка була вірогідність вашого виграшу, чи діяли ви правильно чи неправильно, є умовно правила, як би себе поводити було математично виправдано, і є частина, ну, умовно кажучи, емоційна, і ми по кінцевому рішенню, що в цій партії ваш блеф пройшов, а в наступній за абсолютно ідентичних умов міг і не пройти, не можна складати якесь своє враження про те, що сама тактика блефу, вона правильна чи неправильна, і ви е, зробили коректно чи некоректно. Кінцевий результат треба виносити за дужки, його треба відокремлювати від ваших роздумів, аргументів, від того, що і як ви закладали як гіпотезу в ваше рішення. І робити роботу над помилками варто виключно з тією частиною, яка була до результату. Чи правильно ви оцінили ризики, чи правильно ви оцінили шанси, чи правильно ви оцінили вірогідність настання, чи прорахували для себе всі аспекти.
Ви знали про ті ризики, які можуть настати, і це було ваше рішення взяти їх на себе? Чи ви недостатньо розібралися, наприклад, в якійсь інвестиційній можливості і про ризики навіть не здогадувалися? Оце набагато важливіший фактор вашого становлення як інвестора. Тож давайте зафіксуємо. Перша велика проблема, чому і мені, і вам буде дуже сильно важко стати крутим інвестором, це просто те, що у нас з точки зору процесу навчання наш результат і якість наших рішень не завжди їх можна ототожнювати. Друга проблема, ще масштабніша, в тому, що самі цикли навчання, які працюють у всіх людей плюс-мінус однаково, їх в інвестиційній тематиці досягти доволі складно. Як працює наше навчання з того, що ми знаємо з великої кількості досліджень? Є завжди цикл гіпотеза, результат, висновки, робота над помилками. Якщо ви, наприклад, вчитеся грати в шахи, у вас є якась гіпотеза, що треба діяти отак, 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 отак. У вас є результат цих дій. Ви доволі швидко зрозумієте, ваші дії привели до покращення вашої ситуації на дошці чи до погіршення. Та сама ситуація у нас буде, в, наприклад, в карткових іграх. Ви досить швидко розумієте, максимум в кінці партії, ви розумієте, до яких наслідків привели ваші дії, ваші рішення. В більшості навіть складних і дуже багатофакторних історій є достатньо короткий цикл зворотнього зв'язку. Оця петля зворотнього зв'язку, вона дозволяє нам вчитися. Рішення, результат, висновки, наступне рішення стане трошечки краще. Ця петля у нас зазвичай доволі коротка. Ну, це можуть бути години, наприклад. І якщо ми візьмемо топ-топ-топ найкрутіших людей в якійсь е, своїй сфері, це можуть бути, наприклад, гросмейстери в шахах, і почнемо розкладати їх успіх на молекули, то там немає якоїсь, наприклад, ем, когнітивної історії, що вони базово набагато розумніше і тому стали гросмейстерами. Там немає якогось безумовного таланту, там є висока натренованість. Звісно, є генетика, є попередні якісь е, таланти, до чогось люди більш прихильні і так далі. Але багато експериментів, коли, наприклад, професійних шахістів, аматорів і людей, які з шахами ніяк не пов'язані, коли їх просили, наприклад, запам'ятовувати, як фігури розставлені на дошці, то ця навичка, натренована роками, давала більш досвідченим гравцям дуже високу перевагу. Але як тільки фігури розставлялися не так, як вони можуть існувати в реальній конфігурації, На дошці ці попередні таланти миттєво нівелювалися. І якщо треба було щось інше запам'ятати, наприклад, воно не працювало краще у гросмейстерів, ніж у досить посередніх гравців або навіть тотально недосвідчених гравців. Більшість людей навчається тренуванням, тобто систематичним повторенням циклів зворотнього зв'язку зі збільшенням складності. Багато, багато, багато таких циклів за роки досвіду. Яка тут у нас проблема з інвестиціями? Проблема в тому, що кінцевий результат ми часто отримуємо набагато-набагато пізніше. Ми не можемо зробити стільки циклів повторення наших прийняття рішень, зрозуміння результату, висновків з цього результату, покращення нашої системи прийняття рішень. Бо наші інвестиції можуть мати цю петлю зворотнього зв'язку довжиною в роки і навіть десятиліття. І це є другий дуже важливий фактор. Інвестиціям дуже складно навчитися, бо у нас тренування інвестиціям неефективне. Ми дуже обмежені власними коштами, ми обмежені довжиною одного цикла розуміння результату, і ми обмежені тим, що результат не можна насправді серйозно використовувати як індикатор правильності рішення. Якщо в шахах, в картах, в будь-якій іншій тематиці цих циклів можна зробити дуже-дуже-дуже багато, то ви можете в покер зіграти тисячі партій. Так, зрозуміло, що десь ви зробили правильне рішення, але отримали поганий результат, десь ви зробили неправильне рішення, отримали хороший результат, але на довгій дистанції з величезною кількістю циклів, з короткою петлею зворотнього зв'язку, ви все одно раніше чи пізніше натренуєтесь, якщо будете серйозно себе цьому присвячувати. В інвестиціях це надзвичайно складно. Мені тут спало на думку, що я розказав, чому ми не будемо хорошими інвесторами, але не сказав, як тому протидіяти. І це насправді не така складна історія, як вам здається. Всі думають, що тільки якщо ти супер-пупер досвідчений, то ти можеш робити правильні рухи, а насправді секрет хорошого результату в тому, щоб мати план Б. Якщо ви розумієте, що ви не Уоррен Баффет, і ви не суперексперт там в нерухомості, в крипті, в фондовому ринку, що завгодно, для вас просто дуже важливим стає аспект того, щоб мати план Б. Ну, давайте на прикладі цих когнитивних викривлень, про які ми сьогодні говоримо, і складності навчання інвестора. Наприклад, я вивчаю тему інвестицій в курортні містечка в Україні. І я дивлюсь на результат І думаю, виходячи з сьогоднішнього результату, що, наприклад, це погана ідея інвестувати в Одесі, бо сьогодні в Одесі погані результати, наприклад, в готельній індустрії. І я тому автоматично дивлюсь на західні безпечніші регіони. Чи правильна сама думка, що якщо зараз погано, то не стане краще? Я не знаю. Я не експерт в туризмі, мені важко сказати, як швидко відновиться ринок, як швидко Одеса стане знову суперпопулярною, як швидко там покращиться якість води, зникнуть військові ризики і так далі. І само по собі це неправильно. Правильно було би розібратися. Але, ну, як у будь-якої людини, у мене не на все вистачає часу, я просто цю інвест-ідею відкладаю. Я, наприклад, обираю для себе ставку на те, що буде певний час тривати війна, люди звикнуть до внутрішнього туризму вимушено і плюс з патріотичних міркувань. Я роблю ставку на те, що західні регіони будуть залишатися достатньо безпечними для того, щоб їх любили і шанували туристи. І я для себе будую якісь гіпотези, що, наприклад, моя гіпотеза, що Буковель з цінами там чотири тисячі плюс, в такий Буковель я заходити не хочу, він мені вже переоцінений. Я роблю гіпотезу про те, що треба придивлятися до менших локацій, і от я для себе обрав, наприклад, під інвестицію купив будиночок в котеджному містечку Малахіт з MBA DEVELOPMENT. І тепер давайте подумаємо, в який момент я зрозумію, що це рішення було правильне. Це роки. Наскільки динаміка внутрішнього туризму буде змінюватись або не змінюватися під тиском зовнішніх обставин, ніхто з нас не знає. Я думаю, що аналітично підрахувати цю вирогідність неможливо. Я просто приймаю для себе рішення. Я вірю, що внутрішній туризм буде. Я вірю, що середній такий е, ціновий сегмент, середній вище середнього, матиме попит. Я вірю, що тут не буде такої інтервенції пропозиції, тобто, що не набудують завтра сто-п'ятсот мільйонів крутих готелей в цих невеликих містечках, і Микуличин мені в цьому сенсі підходить як локація, де мій об'єкт буде плюс-мінус унікальним. І насправді дізнатися, які з моїх гіпотез спрацювали, які не спрацювали, де я був заложником якихось хибних, упереджених суджень і так далі, коли мій цикл вивчення і петля зворотнього зв'язку надасть мені реальний досвід, в чому я був правий, в чому я був неправий, це роки.
Ну, поки побудується, поки заселиться, поки перші роки буде розкручуватися, стане суперпопулярним, стане не суперпопулярним. Це все е, просто моє вірування, яке поки що підтверджено тільки моїм життєвим досвідом, але я ще не маю цього факту зафіксовано. І тому дуже важливо в такій ситуації мати план Б, коли я для себе намагаюся ці ризики обмежити. Якщо я не правий, то я хочу інвестувати з компанією, в якій є там потужний маркетинг, багато продажів. Бо це значить, що у мене більше шансів з цього об'єкту вийти. Якщо завтра ситуація в країні стає гіршою, то важливо мати більш ліквідний об'єкт. Важливо мати об'єкт на більшому етапі готовності, де менше часу ти сидиш в високих ризиках. Важливо, щоб це був якийсь регіон, який не на початку великого-великого зростання, а в якому є хоча б там якийсь базовий рівень туристичної активності. Тому я, наприклад, трошки побоююсь умовного Славського і більше е, тендую до великих центрів притягнення інтересу, як, наприклад, Буковель, але не сам Буковель. Або до цього, як ви знаєте, я інвестував в Ужгороді і вже успішно вийшов з об'єкту. Тому тут дуже важлива історія, щоб ви думали про те, який є план Б. План А – це ваші гіпотези спрацювали, ви красавчик. План Б – ви все ще, як і я, хріновий інвестор, і якісь ваші ні, гіпотези не спрацювали, і тоді у вас план Б. Чи будете ви виходити в перепродаж, чи готові ви в цьому об'єкті довго сидіти, чи вірите ви в локацію довгострокову. От я для себе по фактору обмежив свою інвестицію. Я не готовий був там проінвестувати двісті, триста, п'ятсот, але я готовий був проінвестувати сто. І це об'єкт, в якому я розумію, що якщо я залишуся довготерміново через якісь мої невдачі, неправильні прогнози, то мені окей, і мені здається, що в цій локації, в цьому форматі воно буде користуватися попитом. Ну і, що, звісно, важливо, це має бути об'єкт, з яким у вас є синергія на рівні, що вам це подобається, ви не хочете бути володарем чорт зна чого, ви хочете бути власником якогось прикольного, класного об'єкту, в якому не соромно бути власником. Тому дуже важливо, пам'ятайте, думайте і про позитивний сценарій, і про негативний сценарій. Я от для себе, там, зібравши всі мої гіпотези позитивні і подумавши, які в мене є ризики негативні, я для себе обрав конкретно котеджне містечко Малахіт, буквально там двадцять п'ять кілометрів від Буковелю. І от час покаже, чи це рішення було правильне. Якщо хочете подивитися детальніше, залишу посиланнячко на наш великий огляд. У нас є великий дискусійний чат, там багато людей якраз сперечаються про те, що де як правильніше інвестувати в Карпатах, наскільки Микуличин привабливий регіон, чому котедж, а не, наприклад, апартаменти, які зараз так сильно популярні, багато-багато інших цікавої дискусії. Долучайтеся, думайте про план А і план Б. І тут ми приходимо до третього фактора, також дуже важливого, який ще сильніше поплюжить, так би мовити, наше намагання стати професійними інвесторами. І це проблема того, що у нас дуже інертний консенсус інвесторів щодо якогось активу. Давайте спробуємо цю думку спростити. Я це зазвичай називаю ефектом вимикання музики. Пам'ятаєте цю гру ще з нашого дитинства, коли є стільці, грає музика, всі бігають навколо стільців, і стільців рівно на один менше, ніж учасників гри. Тобто в той момент, коли музика вимикається, всі зможуть сісти на свої стільці, але комусь одному стільця не вистачить, і він вибуває з гри. Такий ефект того, хто не встиг. Уявіть собі, і давайте накладемо це на класичні інвестиційні ринки. З'являється якась класна ідея. Це може бути Тесла, це може бути біткоін, це може бути якийсь прикольний вид нерухомості, це може бути якась локація закордонної нерухомості, умовний Дубай, що завгодно. Є певний хайп і є певний консенсус в суспільстві, що це прикольна історія. А консенсус, що це прикольна історія, породжує попит. Цей попит піднімає ціну цього актива. Підняття ціни цього актива приваблює ще більше попиту. Ще більший попит ще сильніше піднімає ціну. Це такий позитивний зворотній зв'язок, або можете сказати, що це прогноз, який збувається сам по собі. Ми маємо історію, де фундаментальна цінність якогось активу перестає бути дуже важливою, а головне – зацікавленість цим активом. І далі стається прикольна історія. Поки зростає попит, під, його підтримує, під, піджарює там і стимулює зростання ціни. Всі розуміють, що те, що зростає, воно прикольне, хочуть бути до цього причетними і так далі. Це е, нам дає цікавий ефект. Людей, які хочуть зайти в тематику, їх все більше, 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 більше. В якийсь момент цей попит, він починає пригашуватися. Ну, не може ж це масштабуватися безкінечно. В якийсь момент кількість людей, які повірили в біткоін, в Теслу, в Дубай, в що завгодно, хтось скаже про якісь пірамідальні складові, про шахрайські схеми, про тюльпаноманію, ну, що завгодно. Це може бути абсолютно будь-який інвестиційний актив або інвестиційна стратегія.
Людей, які на цій вже значно виросшій ціні ще готові заходити, їх стає потрошку менше, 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 менше. Люди, які вже заробили, які в цій тематиці давно, вони все більше вже готові продавати. Люди, які чим вища ціна, все менше готові купувати. І цей баланс в якийсь момент похитнеться. І, звісно, в цей момент тренд переломиться і вартість активу полетить вниз. І тут момент, хто дурень в цій ситуації? Чи дурень той, хто купував за високу ціну актив, який не має всередині якоїсь серйозної базової вартості, сподіваючись на чисту спекуляцію? Чи він розумів ризики і він насправді не дурень, він вивірено чітко слідкував якійсь спекулятивній стратегії? Чи дурні ми з вами, які, не розуміючи всіх цих процесів спекулятивних, фундаментальних, ідемо в якийсь ринок, який вже насправді пригальмовує або навіть починає пірнати в падіння, а ми все ще керуємось якимось таким інфополем про те, що актив доволі прикольний. Оцей ефект того, що музика перестала грати, і в моменті поки що всі сидять на стільчиках. Поки що тільки одна нещасна бідося, яка, значить, не знайшла собі стільця, вибуває з гри. І от у нас є тисяча задоволених інвесторів і є всього один незадоволений. Але це перший знак того, що перед нами прірва. Музика знову грає, інвесторів в грі трошки менше, вона трошки зупиняється, і знову є одна бідося. Але ми ж розуміємо, як це далі працює. А ціни починають знижуватися, продажі, активність, ліквідність так звана, починає погіршуватися. У нас є ефект того, що всі заходили, у всіх все було добре, але той, хто зайшов останнім, він зайшов найдорожче. Він зайшов, коли потенціалу в активі вже немає. Він зайшов на моменті, коли, можливо, от буквально через два-три кроки буде падіння в прірву. І тому тут величезну роль грає оцей ефект того, що музика закінчиться, або по-простому ефект дурня, який не вивчив глибоко, куди він лізе, і для якого головним чинником прийняття рішення є те, що багато інших інвесторів задоволені своїм результатом. І це абсолютно ідентично працює на фондових ринках, це ідентично працює в фінансових пірамідах, це ідентично працює з різними шахрайськими схемами. Все дуже добре, поки різко не стане дуже погано. Або можете дивитися на це як на ефект індички до Великодня. Така прикольна різдвяна історія. Подивіться на світ Очима індички. Все її життя здається фантастичною історією успіхів. Вона не розуміє, що от буквально дуже скоро піде на забій. Але до цього все фантастично, її там годують, за нею слідкують, нею піклуються і так далі, і так далі. У неї в житті все метафорично дуже добре, бо вона не розуміє те, що розуміють насправді всі навколо. А всі навколо, умовні там, фермери, вся індустрія і так далі, розуміє, що подальша доля цієї індички, вона плюс-мінус запрограмована і вона доволі негативна. Через те, що ми дуже часто бачимо дуже довгий цикл позитивних результатів для поганого, для неефективного, для математично необґрунтованого, необ'єктивного і так далі рішення, ми можемо дуже довго вважати ці рішення правильними і не можемо з цього знову-таки навчитися. І навіть потім в кінці, коли ми втратимо гроші, ми не будемо достовірно знати, чи було то рішення все-таки правильним чи неправильним. Бо знову-таки когнітивні викривлення, ми будемо думати, що воно неправильно, бо ми втратили гроші, але з іншого боку ми ж не вивчали глибоко ситуацію, коли приймали рішення, не дуже сильно виважували цю історію, і тому в кінці все одно не будемо знати, було правильне рішення з поганим результатом, неправильне рішення, це когнітивне викривлення, упередження результату, чи це все-таки все було коректно. І оскільки такі всі штуки тягнуться роками, от у вас є три чудових фактори, чому майже неможливо стати крутим інвестором довгостроково, а ми лише можемо намагатися просто покращуватися, якось тренувати свої нейронні зв'язочки, якось намагатися зробити більше циклів з меншою помилкою, намагаємося глибше розглядати постмортем, так би мовити, досліджувати ситуації, що ми зробили неправильно, коли вже виправити помилку неможливо. І плекаємо надії, що за десятки років у нас набереться достатньо досвіду з цих розтинів інвестиційних, щоби стати посереднім непоганим інвестором. Якщо ви хочете свої інвестиційні навички покращувати, не забувайте підписуватися, долучатися до чатиків, дискутувати реально інвестиційні можливості, розбиратися, що там, як, які там підводні камені, слідкувати за кейсами і бути скептичними, пам'ятати, що у нас дуже сильно відкладений результат, пам'ятати, що дуже мало циклів проходимо і ми як інвестори, і а, керуючи в своїх угодах, пам'ятати, що є ефект цього останнього йолопа, а, який дивився на всю ситуацію і прогавив, в який момент ситуація стала погана, поки у інших інвесторів все добре, і Намагаємося в собі ці і інші когнітивні викривлення трошки придушувати. Тож давайте ставати свідомими інвесторами, приймати рішення свідомо, робити роботу над помилками свідомо, аналізувати наше рішення окремо від наших результатів і якомога більше навчатися на чужих кейсах і чужих помилках. Як завжди, лайк, підписочка і до побачення.